Є шаблі, є армійський тесак, є палаш, є кортики морські різних періодів, є ручна алебарда, спис, кавказька рушниця.
Оце Першої світової, вона виділяється ось такими рогами. Бо в Першу світову війну, як ми знаємо, ще використовували активно холодну зброю, і вони слугували захистом від шабельних ударів. Перед вами 5 екземплярів з острів часів Київської Русі, 12-13 століття. Він допомагав визначати місцезнаходження по зірках, бо під час дальніх перельотів літаки могли перелітати одразу декілька країн. І в такому разі збитися з курсу було дуже легко. Це зразок телеграфу 20-30-х років. В ньому повідомлення передавалося за допомогою азбуки Морзе.